Добрий день, діти! Подивіться, хто це до нас прийшов? Хто це? Та це ж їжачок. А що в їжачка на спині? В нього на спині яблучко та грибочок. Їжачок сердито тупа, поспіша додому. На спині несе він їжу, листя і солому. Поспішає він маляток яблучком вгостити і на зиму тепле ліжко для сім'ї вмостити. Їжачок зустрів у лісі білочку, і вона його пригостила яблучком і грибочком. Їжачок несе ці ласощі своїм малятам, маленьким їжаченятам. Їжачки турботливі батьки. Вони носять на своїх гілочках їжу для діток, травку і листочки для ліжечка. А якщо почують небезпеку, одразу згортаються в клубочок і виставляють свої гострі голки. Жоден звір їм не страшний. Їжачок, не коли своїми голочками. Ми тебе не образимо. Їжачок каже, що в нього трапилось лихо. Маленькі їжаченята кудись розбіглися. Я думаю, що поки їжачок ходив по лісу, їжаченята вийшли з дому і заблукали. І тепер їжачок не знає, де шукати своїх неслухняних діток. Хай їжачок трохи відпочине, а ми допоможемо знайти його дітей. Ви згодні допомогти? Тихо їжачок дрімає. Чух, чух, чух. А вгорі зима кружляє. Дмух, дмух, дмух. Тут підскочив їжачок. Вправо, вліво глянув. Влігся знову на бочок. Щось устав я рано, мовив він і далі спить.
А поки їжачок відпочиває, намалюємо ось таких їжаченят. Розгляньмо їжачка. Що є у їжачка? У нього є голова, на голові носик, очі, ротик. Ще в нього є тулуб. І є ось такі лапки. Дітки, скажіть, а чим вкрито тіло їжачка? Що це таке? Це голочки. Їжачок захищається голочками від ворогів. А щоб намалювати їжачка, нам потрібні папір із намальованим силуетом, пластикова виделка, ватна паличка, фарба коричнева і фарба чорна. Так, починаємо малювати. Беремо пластикову виделку і за допомогою виделки будемо малювати на спинці їжачка голочки. Ось спинка, ось так. Ставимо відбитки. Вмочуємо фарбу коричневу і ставимо відбитки на спинці їжачка. Це в нас такі голочки. Так, голочки вже готові. Тепер нам потрібно намалювати око. Беремо ватну паличку, вмочуємо в чорну фарбу і малюємо око, носик і отут маленький ротик. Так, а як же буде бігати їжачок? Треба ж йому лапки. Ось тут впереди лапка, передні лапки, і ось тут буде задні лапки.
Поки ми з вами малювали їжаченят, їжачок заснув. Покладемо поряд зображення їжаченят. Він прокинеться і побачить своїх малюків, зрадіє, що повернулися його неслухняні дітки. Тепер їжачок може не переживати. Їжаченята зрозуміли, що так далеко не можна відходити від дому. Треба слухатись батьків. Що ж, малята, до побачення, до зустрічі!